Так, і знову привіт, друзі. Сьогодні насичений прямо у мене день. Трішки поскладаємо рушнички кухонні, біленькі. <coughs> А ще хочу показати вам, я був тепер. Я взагалі хліб шукав. Люди поселилися і треба було на сніданок хліб. Але це було дуже пізно їхнє бронювання, тому я хліба і не знайшов. Ні, я шучу, звісно, я його знайшов, але не в пекарні, ну ніби чого. А собі... Собі я також щось прикупив. Завтра хочу робити лечо, то купив собі трішки овочів. Міні така розпаковочка. Так, у шпарі, да? п'ятсот два, п'ятсот два грам білого перцю на лечо. Що ж? Бляха, муха, ну люди, розсипався перець. Ну, заодно вам і покажу. Білий м'ясистий перець. О, тут ще один випав. Так, сир е, взяли такий смачненький, з дирочками. двісті сорок два грама, тисяча двісті форінтів. Ужас якийсь. Ціни космос. Свіжа цибулька. Один дарабчик. Скільки тут? Три, три, чотири, п'ять цибулечок на триста сорок дев'ять форінтів буде. Ось так. Така вам цілісна розпаковка. О, це прям, я дуже обожаю а, помідори Чорний принц. Але, на жаль, тут я не можу знайти чорного принца. Це такий рожевий принц. Ем, так, марманде. тисяча триста сорок три форінта, кіло триста сорок чотири. Ось такі гарненькі. Такі помідорки. Ось. Воно йде як чорний принц, просто він рожевий принц. От такі помідорочки дуже гарні. Бачите. Тут буде два, три, чотири, п'ять. Ось такі п'ять помідорок. Це буде у нас на лечо на завтра. А лечо, не знаю, зроблю, може, з пюре або не знаю, з чим ще зробити. Ось вам така вечірня міні-розпаковочка. На вулиці вже, якщо чесно, дуже прохладно. Може, зараз піду трішки покататися на велосипеді, я думаю. Ось така, такий натюрморт. Прошу, будь ласка. Всім дякую за увагу. І, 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 і до завтра. Завтра буде дуже насичений день у мене. Треба поїхати в друге місце. Все, всіх обняв, всіх поцілував. Не забудьте подивитись нове відео про карбонару. Дякую.